Пані та панове, я літній кнур. І у мої то роки вже треба задумуватися про важливе – діти, політичні ток-шоу та пенсія. Ви от коли-небудь думали про пенсію, бо я от особисто так. І доволі часто. Щоправда, у мене це частіше думки про те, що до пенсії я не доживу. Ну і про те, що ця пенсійна структура, яка є у нас в країні взагалі, коли мені буде років шістдесят п'ять, просто буде неактуальною. Але що таке взагалі пенсія? От у нас часто про неї говорять, але мало хто її утримує у тій кількості, щоб вистачало на гідне життя. У нас на пенсію хіба що виживати можна, і то з великими труднощами. Юлія Тимошенко війшла в чат, зубожіння лютує. Пенсійна система вже зараз впливає на наше покоління. Ми працюємо, сплачуємо податки, а ці гроші йдуть не у фонд наших же накопичень, а на виплати іншим. І ось питання, чи хтось буде працювати на нашу із вами пенсію, коли ми постарішуємо? Коротше кажучи, якщо ви не думаєте про пенсію, то у цьому випуску шоу «Холодний душніла» на каналі ЧУВ я тобі розповім цікаво та зрозуміло про все те, про що ти дізнався проти власної волі. Ну а я, ведучий цього шоу Микита Гаврилюк, я вже відкладаю собі на пенсію у вигляді ваших лайків та підписок. Тож, будь ласка, не кидай мою старість на призволяще. Погнали! Пенсійні системи загалом бувають трьох типів – солідарна, накопичувальна та змішана. У нас в Україні солідарна, і це велика проблема. У солідарній системі всі, хто офіційно працює, платять податки, з яких виплачуються пенсії тим, хто зараз вже пішов на пенсію. Простіше кажучи, ми працюємо зараз, щоби забезпечити своїх батьків і бабусь. Але питання у тому, чи буде кому працювати на нашій з вами пенсії. Головна проблема цієї системи у тому, що вона залежить від співвідношення поколінь. Скільки людей працює і скільки людей вже на пенсії. А зараз в Україні ситуація невтішна. На кожного працюючого припадає більш ніж один пенсіонер. У Україні приблизно десять цілих сім десятих мільйонів пенсіонерів, а працюючих лише дев'ять мільйонів. І це за підрахунками ще до вторгнення. І це співвідношення тільки погіршується. Молоді люди виїжджають за кордон у пошуках кращого життя, а народжуваність залишається на низькому рівні вже кілька десятиліть. Вплив дев'яностих, демографічна криза двохтисячних і останні десять років війни. Вони всі зробили свою справу. Тобто у нас в країні просто не вистачає працюючої молоді, яка могла б підтримати як нинішніх пенсіонерів, так і майбутніх. Тобто демографія – це бомба, закладена під нашу пенсійну систему. Чим менше працюючих людей, тим важче фінансувати пенсії, і це вже помітно. На сьогоднішній день середній розмір пенсії п'ять тисяч двісті гривень, а мінімальний – дві тисячі дев'яносто три гривні. І цього явно не вистачає для гідного життя. Щорічна індексація пенсій банально не встигає за інфляцією, ціни ростуть швидше, ніж соціальні виплати.
І головна проблема – це якщо кількість платників податків продовжить скорочуватися, то у бюджеті не буде вистачати грошей для фінансування пенсії. Тому повторю питання. Поки ми з вами працюємо на пенсії для наших батьків, чи знайдеться хтось, хто буде потім працювати на нашій з вами пенсії? І це основний виклик солідарної системи. Без молодого працюючого населення вона не може існувати довгостроково. Влада розуміє, що солідарна система дійсно не витримує навантаження. Наприклад, міністр соціальної політики Оксана Жолнович раніше заявляла, що, цитата, «система, в якій працюючі утримують пенсіонерів, на межі колапсу. Ми не можемо далі рухатися цим шляхом». Також міністр фінансів Сергій Марченко підтвердив, що кількість пенсіонерів росте, а кількість працюючих знижується. Тому держава має реформувати пенсійне забезпечення, щоб зберегти його життєздатність. Тому давно вже йде мова про реформу пенсійної системи, але все ще це, на жаль, питання часу. Основний напрямок реформ – це перехід до накопичувальної системи, яка дозволить кожному українцю відкладати на свою пенсію окремо від солідарної. У дві тисячі двадцять четвертому уряд заявив про запуск накопичувальних пенсій для людей молодших за тридцять п'ять років, тобто, наприклад, для мене. Це дасть змогу молодим людям накопичувати гроші на індивідуальних рахунках. Тобто це спроба врятувати пенсії хоча б в молодих через накопичування. Держава обіцяє, що внески робитимуть роботодавці та держава, і це не буде додатковим податком для працівників. Однак критики зазначають, що це лише часткове рішення. Демографічна проблема залишається, і вона далі тиснутиме на солідарну систему, яка поки що виплачує пенсії нашим пенсіонерам. Sorry за тавтологію. До того ж, що робити з тими, кому вже за тридцять п'ять? Для старшого покоління чіткої стратегії поки що немає. Ті, хто вже на порозі пенсії, продовжуватимуть отримувати виплати із солідарної системи. Отже, якщо солідарна система не витримує такі навантаження, то які ще варіанти у нас залишаються? Ну, по-перше, накопичувальна пенсійна система. Це коли кожен відкладає на свою пенсію самостійно. Скільки відкладаєш, стільки й отримаєш. Просто і зрозуміло. Наприклад, така система є у Швеції, там кожен має свій пенсійний рахунок. Головне, ти знаєш, скільки ти накопичив, і можеш планувати, коли вже йти з роботи на пожиттєву відпустку. Але і тут є підводні камені. Мінуси накопичувальної системи – це високі ризики та загальна залежність від економіки. Якщо гряне криза, то ваші заощадження можуть просто знецінитися. От уявіть, що ви збирали на пенсію тридцять років, а тут ринок обвалився, і все, ви залишились з нічим. Так можемо згадати, наприклад, фінансову кризу дві тисячі восьмого року, коли ринки обвалилися і мільйони людей втратили свої заощадження буквально за лічені дні. Уявіть собі, роками відкладаєш гроші в пенсійні фонди та акції, розраховуючи на спокійну старість, а тут раптом бах, І ваші накопичування перетворюються на копійки. тридцять років збираєш на пенсію, а вистачає лише на булочку з маком. Ще один приклад – це криза в Аргентині. У дві тисячі першому році їхня економіка обвалилася настільки сильно, що держава просто націоналізувала пенсійні накопичування. Це означає, що люди втратили доступ до своїх грошей, бо уряд вирішив, що йому ці кошти потрібніші. І як результат багато хто залишився без засобів взагалі до існування у старості. Уявіть, сидиш собі, відкладаєш на пенсію, а тут приходить уряд і каже: дякую, але я заберу це собі. Ну або от в Чилі, там накопичувальну систему впровадили ще у вісімдесятих роках. Її часто ставили за приклад, але з часом виявилося, що не всі встигли накопичити достатньо грошей для гідної старості. І багато хто тепер отримує мінімальні виплати, які не дозволяють забезпечити нормальне життя. Тому виключно накопичувальна система – це, звісно, цікаво, але трохи ризиковано. Ще один варіант – це змішана пенсійна система. Це коли частину ти отримуєш від держави, як у солідарній системі, а частину від власних накопичень. Така система діє, наприклад, у Польщі. Це як баланс, да? Трохи від держави, трохи від себе. Плюс у тому, що навіть якщо не встиг накопичити достатньо, то держава все одно щось доплатить. Але і тут не все так просто. Керувати двома системами водночас – це той ще головний біль для державного адміністрування. Також ця система разом із плюсами бере і недоліки від двох попередніх. Так, ти в теорії не можеш мати такі ж відкладення, як у накопичувальній системі, але ти все ще залежиш від стабільної державної економіки та інститутів. Тому, на жаль, пенсійної системи, яка задовольнила би взагалі всіх, просто не існує. Накопичувальна – це ризики, змішана – це стабільність, але складна в адмініструванні. Ну і до найболючішого питання. Чи буде у тих, хто зараз працює, взагалі якась пенсія? Я гадаю, ні для кого не секрет, що багато хто у цьому давно вже сумнівається. Причини всі ті ж – демографічні прогнози і економічні реалії викликають більше питань, ніж відповідей. Тим паче, що зараз війна. Бо ми з вами працюємо, платимо податки, але чи отримаємо ми щось у старості? І це не лише філософське питання, це реальний страх в населення. За даними соцопитувань, близько сімдесят відсотків молоді в Україні вважає, що пенсії для їхнього покоління можуть просто не бути. Ці соцопитування проводили ще в двадцять першому році серед населення віком шістнадцять-тридцять п'ять років. Але після цього щороку запитували в них же, чи вважаєте ви, що щось змінилося. І кожен раз більшість відповідала, що ні. Навіть серед старших вікових груп, ну тобто тих, хто наближається до пенсійного віку, більше половини сумніваються, що їхніх виплат буде достатньо для нормального життя. До речі, а що ви думаєте щодо власної пенсії? Напишіть у коментарях. Та й важко не зневіритися, коли представники влади відкритим текстом тобі кажуть, що на пенсію краще не розраховувати. Схоже, що для мене, а я нагадаю, що я однією ногою вже в пенсійному фонді, єдиний можливий варіант пенсії – це заробити її самому. Тому коротко про те, які для цього є можливості. По-перше, О В Д П – облігації внутрішньої державної позики. Зараз це найдохідніший інструмент вкладень на ринку – п'ятнадцять відсотків у гривні.
Причому ці кошти зараз підуть на оборону. Тобто О В Д П – це як донат, який тобі повернуть через час ще й з відсотками. Ще один варіант – це стати акціонером підприємств або фондів. Так, це не зовсім те, про що думаєш, коли чуєш слово пенсія, але це реальна можливість створити фінансовий запас. Також можна вкладати в акції великих компаній або інвестиційних фондів, які розподіляють кошти по різних проєктах. І якщо ці акції зростуть у ціні, зросте і ваш дохід. Це теж варіант створити собі майбутню подушку безпеки. Тут ви вже самі маєте вирішувати, де ваші гроші працюватимуть. Але є нюанс. Інвестування в акції та облігації завжди пов'язане із ризиками. Це не гарантовані виплати, як у пенсійній системі. Однак для багатьох це реальна альтернатива. Коротше кажучи, варіантів зараз достатньо багато, навіть попри війну. Тож, якщо почати мудро відкладати на старість вже зараз, то можна навіть отримати статус шуга-діда або заможньої бабусі. Ну а на цьому у мене сьогодні все. Передаю вам мої щирі старечі обійми. Поставте лайк і можете йти. До побачення.